Прошу голову комісії ознайомити депутатів із протоколом номер 1 засідання лічильної комісії.
Так. Протокол номер 1 лічильної комісії. Так, голова комісії Козлець Олександр Миколаївич та секретар у нас получается Тарасевич Ніна Миколаївна і, значить,
Член комісії.
Самойленко.
Да, Самойленко Ніна Миколаївна.
Прошу проголосувати за затвердження протоколу номер 1 лічильної комісії. Хто за, хто проти, рішення приймається. Прошу депутатів отримати бюлетні для голосування та Да.
Нам уже їх роздали.
Почекайте, що таке таємне голосування? Якщо є в районній, ой, міській раді регламент, то він діє на сьогоднішній день також. Його ще ніхто не відмінив. Це по-перше. Що таке таємне голосування? Якщо ми йдемо таємним голосуванням, то давайте його дотримуватися відповідності до норми закону, щоб ніхто нас не звинувачував в тому, що ми порушив закон. Перше, повинна комісія оголосити порядок голосування. Ви цього не зробили. Ви чомусь почали вже голосувати, коли ще абсолютно ніхто до цього не готовий. Якщо ви підготували бюлетень для голосування, так, то цей бюлетень повинен бути чим захищений. Елементарно. Ви, члени комісії, повинні на йому, крім голови, поставити свої підписи, поставити печатку. Поставити печатку. Є таємне голосування. Для цього урна не повинна проходитись по депутатах, стоять в відповідному місці, і кожен депутат в першу чергу повинен під розписку отримати, що він офіційно отримав бюлетень, а не потім я скажу, я його не отримав, і мені його не давали, просто роздали його, так? І голосують. Ми проголосували, закінчилося, комісія проводить підрахунок голосів і оголошує результати, оформляє протокол. Так передбачає таємне голосування. Давайте, шановні депутати, в першу чергу я прошу не порушувати норму закону, абсолютно не звинувачую ні в кого, просто я знаю, як це робиться, і так воно повинно бути. То лічильна комісія не формально це повинна звітувати, да? А роботу серйозно підготовити. Я ще раз кажу, я не бачив і не знаю регламенту, але регламент ще ніхто не відмінив попередньої ради. Вона діє до теперішнього часу, поки ми з вами не приймемо новий. Поки не приймемо новий. Так що я попрошу забрати бюлетень звідти, по-перше, підготувати бюлетень так, як потрібно, зробити ще окрему перерву.
І в протоколі повинна бути вказана кількість підготовлених бюлетенів.
І кількість підготовлених бюлетенів в протоколі, скільки ви їх надрукували, скільки ви їх видали, скільки їх видали, а потім починайте голосування.
Давайте будемо дотримуватись процедури.
І тут члени лічильної комісії теж повинні поставити свої
Ми про це говорили.
Я прошу
підписи.
Все?
депутатів всіх.
А печатку ви, Валерій Миколайович, ви сказали про печатку, в комісії своєї печатки
Ні, ну то скрутіть оце віддайте ці.
Ні,
немає.
Вашу
печатка
Є печатка
печатку.
міської ради.
міської ради.
Тогда надо нові зробити.
Міської ради.
Є печатка міської ради.
Ну, нам ніхто не передавав цих іще. Давайте там досить підписів.
Якщо не передавали, то не є велика проблема, є головний бухгалтер, я думаю, що вона нікуди не зникла, та
Тут же є підпис міської
Віра Васильівна, нема проблем поставити на бюлетні?
печатка, не є проблема, так? Але члени лічильної комісії обов'язково повинні підтвердити, значить, захищений бюлетень.
Да, Геннадій Олександрович?
Я считаю, что Валерий Николаевич прав. Давайте сделаем перерыв на 10 минут, чи 15 минут. Все подготовим, чтобы было
Так як треба
Валерій
почали все это самое.
робити.
Миколайович, я вас попросив би зараз цими, скажімо,
И снимем все нюансы.
Зараз ще раз списочок, ми візьмемо списочок.
уточнити, якби.